Виникає питання, а чим же є внесок? Тобто, очевидно, що на внесок, який особа внесла кудись, вона не повинна втрачати право власності. Ми маємо єдиний соціальний внесок, який фактично за своєю суттю є податком. От з цього починається підміна понять української економіки. І так, пані Вікторія, як ви сказали, що це є цей корінь зла, єдиний соціальний внесок. Хоча правильно його би було назвати єдиний соціальний податок. Хоча він зовсім, напевно, і не соціальний.
Він не соціальний, він не податок. І взагалі система оподаткування, як в Україні, так і в більшості країн світу, вона є неприродньою. І тому ми говоримо зараз про працю людини, яка колись була визначена, що праця вимірюється талантом, і гроші були таланти. Тому ми говоримо зараз про обмін, а ми створіння соціальні, люди створіння соціальні, і ми на тому існуємо тут, що ми просто обмінюємося, все дуже просто, ми обмінюємося результатами своєї праці. І в результаті обміну нашою працею ми хочемо щось розвивати, себе розвивати, ту територію, де ми живемо, розвивати. І для цього ми маємо мати якийсь котілочок, в який щось складати, да, те, що знеособлюється, і визначати того, хто буде на наш розсуд розпоряджатися тим, що потрібно нам для розвитку. А комунізм ми маємо залишити там, де він залишився, і ніколи про нього не згадувати, тому що комунізація цих всіх речей нашої праці не призводить ні до чого хорошого, і ми бачимо міграційні процеси, які зараз відбуваються в Україні, вони набули шалених розмірів, і ми бачимо, інтелект утікає з України, і ми своїми мозгами кормимо весь світ. Для того, щоб ми залишили наші мозги <laughs> українські в Україні, нам необхідно змінити на природність всіх процесів, які би мали бути, а саме відчуження від людини от цієї частинки праці, яка би створювала умови, які би ми самі прописували для того, щоб ми розвивалися.
Право.